Дорогі мої друзі, всім привіт! Рада вітати вас в своєму заключному парфюмерному фінальному відео дві тисячі двадцять четвертого року. Наступає момент, коли закінчується старий рік, і ми відкриваємо двері в новий рік. Я хочу подякувати кожному з вас, що ви провели цей рік зі мною, за вашу підтримку, за лайки, підписки, коментарі, за те, що ви просто були поруч, за те, що ви були моєю мотивацією, стимуляцією, моїм натхненням створювати для вас новий цікавий парфюмерний ароматний контент. У новому році я бажаю вам здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій, в тому числі парфюмерних і, можливо, парфюмерних навіть не в саму останню чергу. Нехай самі найбажаніші флакони стануть на ваші парфюмерні полиці. Нехай цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком сміливих експериментів, цікавих відкриттів і тільки найприємніших ноток у вашому житті. Нехай вас окружають любимі люди, нехай вам зустрічаються хороші, добрі люди, і нехай ваше життя буде наповнене добром і злагодою. І також достатку вам, здоров'я і всього-всього найкращого, що можна тільки побажати. Ну і, звичайно ж, здійснення нашої української найзаповітнішої мрії. Нехай в нашій Україні буде мир і спокій, нехай наша Україна переможе, нехай наша Україна живе і процвітає. Я дуже сильно цього хочу, я про це мрію і вірю, і сподіваюся, що в наступному році це обов'язково станеться. Ну і тема сьогоднішнього відео цілком очевидна в преддвір'ї Нового року – це топ ароматів, яких би я зустріла Новий рік і провела би в їх компанії ще перше і друге число. Тобто топ радісних, позитивних, святкових, яскравих ароматів. Сьогодні буде багато ароматів. По-перше, я думала зробити топ п'ять, потім потягнулася рука ще до деяких парфюмів, топ десять, і потім я зрозуміла, що менше п'ятнадцяти не вийде. Але сьогодні я постараюся, як бджілка, швиденько пробігтися, пролетіти по всіх ароматах. Покажу вам їх в кадрі, трошки зроблю такий калейдоскоп флаконів у кадрі і побіжимо, поспішимо з вами готувати новорічний стіл. Ну і перший аромат, з якого я сьогодні почну, це Mugler Angel Muse в туалетній воді. Я дуже давно його не носила, дуже скучила за ним, і коли піднесла до носа, я зрозуміла, о, в ньому би я точно була би в Новий рік, тридцять першого грудня, бо це дуже позитивний, сочистий, яскравий, класний аромат на тему класичного ангела з подібними пачулі, але тут все більш розбавлено, більше фруктово, більш такі фрутчулі, я би так сказала. Тобто, так, тут складне досить звучання, але воно не порівняється з класичним ангелом. Чомусь цього року класичний ангел мені не хочеться на Новий рік вдягати, а от до цього потягнулася рука. Взагалі можу вам сказати, що мюглери я свої тепер щось дуже рідко ношу і хочу виправити ту несправедливість. Можливо, і в цьому яскравому, тропічному, фруктовому ароматі з цікавою нотою маракуї я буду зустрічати цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дуже він такий атмосферний, позитивний і радісний для мене.
Наступний аромат, до якого потягнулася рука в моєму виборі, це I Love Love від Moschino. Це така собі вже парфюмерна цитрусова класика на всі часи, дуже універсальний аромат, але взимку він звучить особливо прекрасно і він створює такий незабутній зимовий новорічний настрій. Апельсини, мандарини, все це відчувається в тому парфюмі в поєднанні з кожуркою такою ароматичною тих цитрусових, якимись зеленими нотами, з прекрасним чистим мускусом. Дуже красивий аромат, нескладний, дуже, але дуже позитивний, дуже радісний і дуже класно підходящий якраз на зустріч Нового року або на проведення, наприклад, цілого дня тридцять першого грудня. Він створює просто чудовий, позитивний, радісний також настрій. Наступний аромат, якому я, можливо, буду зустрічати Новий рік, це Elie Saab Le Parfum Royal. Це новинка цього року в моїй парфюмерній колекції, аромат, який давно мене цікавив, і тільки цього року я його собі купила. Дуже він мені подобається своїм оригінальним стильним звучанням, прекрасним яскравим шлейфом і цікавим звучанням саме цитрусів. Вони тут натуралістичні, але це не настільки, знаєте, таке просте, звичайне звучання цитрусів. А вони тут, скажімо так, уже подгнивші, підгулявші ті цитруси, трошки забродивші, які покрилися синьою пліснявою. І це мені дуже подобається. То по нотах я тут багато не відчуваю. Відчуваю лише цитрусові ноти в поєднанні з пачулі. Класне поєднання, досить цікаве, яке не зустрічається на кожному кроці, яке я назвала би цілком нішевим, це звучання. І я думаю, що цілком можливо я буду в цьому ароматі на новорічну ніч. Наступний мій парфюмерний претендент для зустрічі Нового року – це Mon Guerlain Bloom of Rose в парфюмерній воді від Guerlain, який зняли з виробництва, по-моєму, всі Mon Guerlain помаленьку знімають, але я чула, що нібито їх мають переливати просто в інші флакони. Ну, було би добре і хотілося б, щоб формула при цьому не постраждала. Дуже мені подобався весь цей рік, цей парфюм, я носила його практично цілий рік. І навесні, і влітку колись я його вдягала, і восени, і зараз в грудні він мені от дуже підійшов, дуже піднімав мені настрій. Він довго на мені тримався, він класно шлейфив, він збирав компліменти своєю красивою трояндою. Троянда в поєднанні з лавандою. Лаванда тут, знаєте, не, не забагато тої лаванди, тобто акцент не на лаванді, а саме на ванілі, на красивих фруктах, на грушках таких смачних, сочистих, і на приємній, приємній троянді. Також цитруси я чую тут гарні в цьому ароматі, і ніби і пудровість красива, така пудрова ваніль в ньому є. Ну, чарівний аромат. І чому би не в цьому ароматі мені зустрічати Новий рік, бо він реально це заслужив. Я часто його носила, він був моїм фаворитом практично у всі сезони, і це було би цілком логічно. Ну, подивимося.
Так, наступний аромат, який я дуже давно не носила і вже скучила за ним, і була, так, знаєте, несподівано трошки здивована, коли я знову понюхала цей аромат, це Izia від Sisley, і почула в ньому знайоме звучання аромата, який я нещодавно носила. І зараз, можливо, вас це здивує, але я все ж таки озвучу ту свою думку. Так ось, він мені несподівано для самої себе нагадав Dark Purple від Montale. Так, звичайно, там багато таких суто монталевських нот, монталевського мускуса або амбродерев'ях. Тут їх менше, але мені здається, вони все ж таки тут теж є трішечки. Тут дуже подібна троянда на монталевську троянду, як на мене, лише тут вона альдегідна заявлена, бо тут троянда з альдегідами і з цитрусами, і дійсно цитрусова. Тут вона більш свіжа, більш така, я би сказала, об'ємна, більш прозора і така дифузна, так, дифузна та троянда. Там вона більш густа, більш щільна, але також має таку терпчинку і таку кислинку. От так несподівано, але дуже, як для мене, цікаво. Дуже класний аромат. Єдине, що мені в ньому не дуже подобається, він на мені не дуже стійкий. Ні, він тримається все ж таки на шкірі, але уже не шлейфить практично. І це дуже-дуже шкода, хоча аромат мені дуже подобається. Цей прекрасний просто флакончик, який я так давно вже навіть в руках не тримала, а був час, коли тільки аромат цей появився в моїй колекції, я ним упивалась, я ним обливалась, я балділа від нього. І тоді він мені трішки піднадоїв, і от зараз я про нього згадала, і чому би не в ньому зустрічати цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, наступний аромат – це Elle від Yves Saint Laurent, який, на мій погляд, також заслуговує бути обраним для зустрічі Нового року. Це дуже така достойна, жіноча і досить дорого звучаща класіка. Я дуже рада, що я все ж таки купила його в свою колекцію, бо був час, коли я його знала, я його пробувала, я ну, чомусь не хотіла його тоді купити собі. Тобто він мене не особливо тоді вразив, цей парфюм. А коли цей аромат ще з вітрин практично, мені його захотілося, і я його послухала в сліпих затестах, і я зрозуміла, що така парфюмерна краса мені потрібна. Тут у нас троянда, тут перець, тут лічі, тут таке класичне поєднання нот, ну і чудові просто такі витончені, дорогі пачулі. Обожнюю таке поєднання нот, це от точно вже моє, і тим ароматом я також дуже так активно користувалася цього року з великим задоволенням у всі сезони. І думаю, він також заслужив, щоб бути обраним на Новий рік. Наступний аромат – це Ginza від Shiseido. Прекрасний просто парфюм, він в мене уже давно, і він був перевірений мною і влітку, і взимку, і завжди він просто чудовий. Зараз він набрав обертів, він зараз настоявся, став Дуже насиченим і концентрованим, дуже шлейфовим. Спочатку так, він був шлейфовим, але чомусь дуже швидко я переставала його з себе відчувати. Зараз я знаю, що це просто безкінечний шлейф прекрасного терпкого, кислого гранату в поєднанні з магнолією, ще з якимись цитрусами. І на основі такої трохи деревної кашмиранової бази з обалденними такими сухими, такими паперовими трішки пачулі. Аромат з кислинкою, такий задорний, яскравий, позитивний, радісний, ну точно новорічний аромат. Все може бути, що буде він зі мною для зустрічі Нового року. Все може бути. Наступний аромат, до якого потягнулася рука цього року, і, знаєте, понюхавши його, я зрозуміла, а чому би і ні? Чому би не в цьому парфюмі зустрічати Новий рік? Це Fantasy Community Parfums, український бренд, наскільки я знаю, і аромат називається Mango Milkshake. І це обалденний аромат сочно позитивного, спілого, такого стиглого манго з кислинкою, з таким конкретним вмістом зелених цікавих нот. Аромат, який звучить дуже яскраво і по-різному в холод і тепло. В тепло він стає таким більш шероховато-амбродерев'яшечним в розкритті і навіть трохи піддушує. Зараз він звучить яскраво, дзвінко так, сочисто, соковито, позитивно, кисленько і дуже-дуже приємно. Я в ньому відчуваю відтінок або навіть дуже таке концентроване звучання конопляних нот, яке я розслухала в ароматі Boys тисяча дев'ятсот двадцять, який називається Cannabis Fruitata. В мене є відливантик, і в ньому дуже-дуже подібне зелене звучання тої коноплі, тих трав'яних, красивих зелених нот. Супер. І цей аромат, до речі, теж дуже класний, цитруси в поєднанні з коноплею. Але цей аромат, я от задумалась, чому би ні, він настільки позитивний, він настільки яскравий, і він так гарно тримається, він так шикарно шлейфить, що все може бути, що я оберу цей жовтий флакончик для зустрічі Нового року. Хто його знає. Так, просто прекрасний претендент також на зустріч Нового року – це Tresor Midnight Rose від Lancome, це подарунок Олі Парфюмісти, дуже їй велике за це дякую, завжди згадую про неї, коли беру в руки цей флакон. Я з насолодою його носила в кінці літа, всю осінь, і зараз буду носити от в цей передноворічний, новорічний період. Прекрасні троянди з малиною, з терпчинкою, з гірчинкою, з гарним шлейфом, з прекрасними пачулі, і вечірній варіант, і денний варіант, і дуже жіночний, красивий варіант на щодень. Просто розкішна композиція, браво Ланком, і не дай Бог цей аромат знімуть. Ви що, такого робити просто не можна. Так, ще один Mugler, мій прекрасний Ангел Нова від Mugler.
У мене парфюмерна вода, але мені подобається туалетна вода. Одразу спойлер, нещодавно я знайшла арабський класний замінник або аромат, який похожий на цей парфюм, і я його вже собі замовила, скоро він буде в мене. Коли би я його на себе не нанесла, він завжди додає позитивних емоцій, гарного настрою, і цим він для мене дуже сильно цінний, цей парфюм. Коли він вийшов, я його одразу не зацінила, бо він мені здавався простуватим, і я не могла зрозуміти, де ж той ангеловський стержень, де це Д Н К, яке мало би бути в тому ароматі, а його тут абсолютно для мене немає. Тобто він на класичний ангел взагалі не подібний. Ну, в принципі, може це і добре, бо в нього є свій неповторний почерк і своє парфюмерне обличчя. Просто обожнюю цю малину, таку штучну, ненатуральну, ніби як малинова якась газіровка вже без бульбашок, малинові карамельки. Так, штучний запах, але він дуже-дуже шлейфовий, дуже позитивний, дуже компліментарний. В цьому ароматі не залишишся непоміченою. От хочеш ти бути в центрі уваги, обов'язково Ангел Нова. Це як рецепт від лікаря. Класний аромат, дуже його люблю. І все може бути, що цього року, як і декілька років тому назад, от як ми якраз приїжджали в Польщу, в той рік, на Новий рік, я вдягала цей парфюм, бо це якраз була новинка, і він в мене з'явився. Тоді, пам'ятаю, по-моєму, навіть під ялинку. Прекрасний, дуже якісний аромат. До речі, туалетна вода також для мене дуже-дуже приємна. Наступний аромат може бути для когось несподіваним моїм вибором на зустріч Нового року. Це Imari Queen від Avon. Аромат, з яким я познайомилася цього року, бо це новинка цього року завдяки консультанту Avon тут в Польщі Марії, яка прислала мені багато різноманітних новинок познайомитися. І я, як тільки вдихнула цей парфюм, нанесла його на себе, я зрозуміла, що я його вже хочу. І я його собі замовила і дуже-дуже ним задоволена. Адже це дуже класне звучання, яке пахне набагато дорожче, ніж коштує цей аромат, а пахне це яскравими ягодами, з кислинкою, з білими квітами, якоюсь перченістю, шероховатістю, і трішки нагадує цей парфюм аромат від Yves Rocher So Elixir Purple. Хто знає той парфюм? Там у нас тубероза, там у нас ладан і пачулі. І тут так само я щось подібне відчуваю. Тут мені навіть якимось виноградом трошки віддає. Ну, такі червоні ягоди, можливо, червоний виноград. І разом, наприклад, ще з якимись ягодами. Такий ягідний мікс, дуже яскравий, сочний, класний, позитивний.
Аромат досить непогано тримається, досить класно шлейфить і пахне, от ще раз повторюся, значно дорожче за свою ціну. Це дешева лінійка, ну, бюджетна лінійка в Avon, і в мене вже є, по-моєму, разом з тим ароматом або п'ять, або шість різноманітних. Бо от ціную я цю лінійку, бо там практично кожен аромат вартий уваги і поваги. Класно звучить і, можливо, цього року я надам перевагу саме аромату Avon на новорічну ніч. Наступний аромат, який був моїм парфюмерним вибором на зустріч нового дві тисячі двадцять четвертого року, це Ганімед від Марка Антуана Баруа. Мій омріяний Ганімед, про який я давно мріяла, хотіла його в свою колекцію і отримала його в якості подарунка на день народження, на минулий день народження. Я його з задоволенням носила весь цей рік, я обалділа від того парфюму. І хто його знає, можливо, я згадаю, як це було минулого року, і хапну саме цей аромат, бо це безпрограшний варіант, він яскравий, він насичений, він позитивний, він цікавий, він нарядний, він такий урочистий цілком для мене, він солідний, він статний, і він також зробить вас зіркою вашої компанії, ви будете в центрі уваги завдяки тому яскравому, насиченому і дуже цікаво звучащому парфюму. Наступний аромат, якому я провела практично цілий день тридцять першого грудня минулого року, який відрізняється яскравим, святковим, урочистим, нарядним звучанням і дуже позитивним для мене, це Insolence від Guerlain. Він мені подобався, цей аромат, одразу, як тільки я його собі купила. І одразу він мені додавав позитиву і радості. Це якраз був ковідний період, коли в мене була жутка депресуха, а оцей аромат мені дуже-дуже сильно піднімав настрій. І до сих пір це так для мене є, до сих пір він для мене чарівний, оригінальний, незабутній, дуже-дуже крутий, дуже класний, радісний аромат. Прекрасне просто поєднання зацукрованої фіалки, кисленької малини і класної яскравої пудри. І трішечки такого дорогого мильця. Колись, я пам'ятаю, з моєю подругою Танею ходили в Україні в кафе і замовили для себе фіалковий напій, і нам принесли в бокалах такий фіолетового кольору а, такий напій. Та, і по смаку, і по запаху він дуже нагадував Insolence від Guerlain. Я його, звичайно, не пила, але от відчуття було, ніби ти нюхаєш Insolence від Guerlain. Тоді я і казала в своєму інстаграмі, що ми з Танею сьогодні пили Insolence від Guerlain. Круто, круто пахне аромат і дарує просто чудовий передноворічний, веселий, позитивний настрій. Наступний аромат, який я обрала для себе як варіант для зустрічі нового дві тисячі двадцять п'ятого року, це Dia від Amouage. Прекрасна парфюмерна класика, альдегідно-квіткова, розкішно звучаща. Аромат, який порівнюють з Climat від Lancome.
А саме Climat від Lancôme був колись у моєї мами в моєму дитинстві, і вона його вдягала по особливих подіях і святах, Новий рік, дні народження. І мені от захотілося цього року, ніби по такій традиції, як моя мама, вдягнути цей аромат на Новий рік. Все може бути, що я буду пахнути прекрасними пудровими ірисами, мильними, чудовими просто альдегідами, і буду пахнути, як пахла приблизно моя мама. Так, наступний аромат уже асоціюється в мене з Новим роком, бо колись він в мене з'явився в преддверії Нового року як подарунок під ялинку самій собі. Це Мі від Lanvin. Аромат, який я вже малесенький свій флакончик тридцять мілілітрів практично закінчила. І в мене є ось цих п'ятдесят мілілітрів, і цього року я купила собі ще великий дубль. І тепер я з насолодою користуюся цим ароматом, не шкодую його зовсім. Аромат про прекрасні ягоди. Тут у нас смородина в поєднанні з мандаринами, в поєднанні з туберозою вершковою, з сандалом і з лакричником. Дуже цікаве поєднання нот, цікава композиція, незабутня для мене. Тобто він в мене асоціюється з зимою дві тисячі тринадцятого, коли якраз вийшов цей парфюм, він був новиночкою. І це все одразу спливає в моїй пам'яті, що відбувалося саме в той рік, як це було класно, який веселий був цей Новий рік, який ми тоді зустрічали зі своїми друзями. Просто чудовий аромат, тут і солодинка, і кислинка, і якась певна цікава пудровість, і розкішний просто шлейф. Аромат шлейфовий, якісний, і я дуже рада, що тепер його можна ще собі докупити, що він знов з'явився в продажах. Так, наступний аромат, який, можливо, я собі оберу на зустріч Нового року, це Zarko Parfum Purple Molecule нуль сімдесят нуль сім. Сьома молекула від Zarko Parfum. Дуже давно не носила цей аромат, але тільки піднесла ніс до того а, флакона. Як же ж він розкішно пахне, як же ж він пахне радісно, позитивно і по-новорічному. Тут є для мене ягоди, тут явно є якась смородиновість, тут явно є якась тропічність фруктова, і тут є відчуття якоїсь хвойності. Я не знаю, що дає це звучання. Якась хвоя свіжа, ніби, можливо, трошечка евкаліпта якогось, і одразу є відсилка до Нового року. Він дуже, мені здається, гарно буде пасувати саме новорічній ночі, і хто його знає, може саме в цьому ароматі я буду, бо я вже дуже за ним скучила. Він дуже класний, він дуже шлейфовий. У мене є і дев'ята молекула, але от все ж таки сьома молекула мені подобається значно-значно більше. Можливий варіант на цей Новий рік. Ну і останній аромат, моя улюблена парфюмерна класика, моє парфюмерне я, Coco Mademoiselle від Chanel. У мене версія Intense, Eau de Parfum Intense.
В прекрасній п'ятдесяточці, в якій вже менше пів флакона, і цей аромат я хочу мати в своїй колекції завжди. Якусь коко мадмуазельку я завжди маю мати в своїй колекції, а бажано всі. Я ще туалетну воду зараз дуже хочу собі прикупити. Аромат про прекрасні пачулі, про троянду, про жасмини, про лічі, про ветівери, про такі шанелевські пачулі. Такі вони авторські, породисті, впізнавані, за які я дуже люблю цей аромат. Тут і цитруси, такі яскраві, позитивні мандаринки з бергамотом, з гіркуватим, аромат шлейфовий, дуже позитивний, нарядний, компліментарний, класичний, але він, мені здається, ніколи не може вийти з моди. Мені здається, що це вічна класика, просто бо в нього, як на мій погляд, немає ретро-звучащих нот. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але я його люблю просто всією своєю душою за дороговизну звучання, за якусь породистість, за статусність, за елегантність, ну, за всі ті ноти, які сплелися в прекрасний парфюмерний букет, моє парфюмерне я стільки років підряд уже, я вже навіть не пам'ятаю скільки. Бо любов до парфюмерії, скоріше за все, у мене почалася саме з цього аромату, бо у моєї мами він колись був, і мені його завжди дуже сильно хотілося. Ну що ж, це всі мої ароматні претенденти для зустрічі нового року, нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково в наступних відео повідомлю вас, в якому ароматі я зустрічала цей новий рік. А зараз хочу ще раз вам подякувати, що ви провели цей рік зі мною, що ви були разом зі мною в цій ароматній парфюмерній подорожі, разом у новий рік, у нові відео, у нові аромати. Залишайтеся яскравими, впевненими і незабутніми. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. З Новим роком! Слава Україні! Па-па!